Вітаю усіх присутніх! Радий, як завжди, бачити вас на нашому каналі. Ви, напевно, вже прочитали назву відео і розумієте, про що саме сьогодні піде мова. Саме так, ми знову піднімемо одну з глобальних проблем Throne and Liberty, поговоримо про ботів, яких чомусь стало дуже багато. Тому сідайте зручніше, сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Перед початком хочу повідомити, що ми продовжуємо грати в Throne and Liberty та навіть зробили свою маленьку гільдію для своїх. Тому, якщо хочете грати разом з українцями, обов'язково заходьте до нас в Discord канал. Посилання також буде під описом відео. Вся інша інформація завжди буде анонсуватися там. Також у нас є телеграм-канал, де я анонсую всі актуальні стріми та цікаві новини. Повертаємося до відео. Уявіть, що ви заходите в гру після важкого дня, готові такі собі попроходити квести, походити в данжики, порозбиратися з босами, піднімати лут, а замість цього бачите, як боти фармлять все, що рухається. Вже бачили таку дику штуку в грі, правда? Ну, можливо і ні. Багато людей переважно і не помічають персонажів, які автоматизовані за допомогою програм або скриптів. Сьогодні ми говоримо не про епічні пригоди, а про наших улюблених супротивників – ботів. І повірте, цей ворог сильніший, ніж здається. А шкоду, яку він завдає конкретно тобі, не порівняти з іншими проблемами в цій грі. Поясню для людей, які не розуміють, про що я. Ну, хто такі ці боти, це, звісно, знає кожен геймер. Це такі персонажі, які працюють на автоматі і фармлять замість живих людей. І знаєте що? Вони як вічне прокляття будь-яких онлайн-ігор, нікуди від них не дінешся. Хочеш дістати рідкісний предмет? Тримай чергу з ботів. Хочеш трошки золота? Вибач, друже, боти вже тут. Вони як ті сусіди, які починають робити ремонт вранці в суботу. Постійно бісять всіх та, як правило, заважають вам бустити своїх персонажів. А якщо ти думаєш, що боти це дрібниця та просто забирають трохи лута, подумай ще раз. Вони не просто крадуть твої ресурси, вони крадуть твій час. Години, які ти міг би витратити на прокачку чи заробіток, повністю обезцінюються через безконтрольний фарм софтом. Це як грати в футбол проти команди роботів, які завжди знають, куди бити. Круто? Та ні. Та і економіку гри вони теж руйнують, змушуючи ціни падати так швидко, що ти не встигаєш продати навіть найдешевшу шмотку, яку ти вибив за весь день, проведений в грі. І ця проблема дуже яскраво саме зараз показала себе на всіх серваках Throne and Liberty. Просто зайдіть на аукціон на своєму сервері та подивіться, що всі сині шмотки просто перестали взагалі коштувати хоча б якихось грошей. Всі речі, навіть якісь дуже хороші, просто знецінилися в якийсь момент. І тут можна було б звинувачувати і розробників за те, що вони намудрили з шансом випадіння цих речей на початку, але все рівно не виправдовує людей, які грають з використанням ботів. Багато з цих людей використовує їх для банального заробітку грошей, продажі шмоток на аукціоні, а потім продаючи люценти на сторонніх сайтах для гравців.
Дуже часто Throne and Liberty порівнюють з BDO. Пам'ятаєте, як у Black Desert все було завалено ботами? Гравці думали, що це вже якийсь реальний апокаліпсис. Уявіть собі, приблизно 10% усіх активних аккаунтів були ботами. Це як ніби в реальному житті 10% людей раптово почали би робити те ж саме кожного дня. Але знаєте що? У Throne and Liberty ці цифри можуть бути ще більшими. За останніми даними, від 15 до 20% аккаунтів – це боти. І якщо взяти середній онлайн, який тримається на позначці зараз в 300 тисяч людей, то таким чином ми легко можемо порахувати, що кількість ботів в грі – це приблизно 50 тисяч. Звісно, що ці дані не є і не можуть бути офіційними. І зараз ми говоримо про приблизну кількість їх у грі. Сама NCSoft і Amazon стараються не розголошувати повну статистику цієї проблеми. Але ми то тут, то там бачимо інформацію на форумах, Reddit та сайтах від людей, які показують реальну кількість їх в грі. Частково NCSoft це навіть на руку, тому що це збільшує фінальну цифру кількості людей в грі, і таким чином вони і демонструють ці величезні цифри онлайну для своїх інвесторів та гравців. Ну виглядає це типу як ей, у нас тут мільйони людей грають в цю гру, а значить гра дуже цікава та успішна, і мало хто буде звертати увагу, що 10% цих людей це автоматизовані програми, або люди, які навіть запускають гру з багатьох пристроїв. У BDO розробники зуміли все виправити, але це зайняло майже рік. А ми не хочемо чекати так довго, правда? І знаєте, я був насправді дуже сильно здивований, коли побачив реальний рівень сучасних ботів Throne and Liberty. Ще з давніх часів ми звикли, що простенький бот може просто прибігти на якусь локацію і тихенько там собі вбивати мобів, таким чином збираючи якісь речі або ресурси. Так ось розробники цього софту пішли набагато далі. Сучасні боти можуть повністю автоматизувати персонажа. Від проходження усіх квестів в грі до неймовірного походу з тобою в данж, вбивства там РБ, а інколи навіть не зовсім зрозуміло, що це з тобою був бот. Чому це проблема саме для нас, для простих гравців? Я зараз поясню. Боти не просто грають замість тебе, вони перетворюють цю гру на повний хаос, вони ламають економіку. І це основна проблема. Ти годинами клікаєш мишкою і клавою, збираєш ресурси, докладаєш зусиль, а на ринку ціни падають через ботів так швидко, що у тебе залишається лише вибір – продати все за копійки або залишитися ні з чим. І це не просто нудно, це як грати в гру, де завжди є хтось, хто обирає якийсь легший шлях за рахунок тебе. Тому що якщо ти не бустиш свого персонажа, не можеш накрабити собі ці шмотки в грі, або ж напродавати дешевого шмоту і купити дорожчого, тобі просто доведеться закидати гроші в гру. Якщо, звісно, ти не хочеш відставати від сильних гравців та змагатися з ними на одному рівні. Що ж роблять розробники, чому вони не банять їх, запитаєте ви. Окей, давайте чесно, розробники вже взялися за справу. Вони почали банити ботів, і це вже круто. Але, як то кажуть, поки ти баниш одного, три інших вже виросло на його місці. Система боротьби з ботами зараз нагадує мені бій з гідрою. Відрубаєш одну голову, виростає ще більше. Та все ж, якщо вірити їхнім словам, вони працюють над рішенням, і це вже добрий знак.
Що ж можемо робити ми як гравці? Ну, насправді все дуже просто. Не купуйте золото чи ресурси у підозрілих місцях та на інших сайтах. Допомагайте ловити ботів і пишіть репорти. Уявіть собі, що саме гравці, а не розробники в більшій мірі банять ботів за допомогою своїх репортів. Якщо кожен з нас зробить хоч трошки, разом ми зможемо значно скоротити їх кількість. І хто знає, може за кілька тижнів ми вже будемо грати в чистому світі, що, звичайно, навряд чи, але хто знає. Тож, друзі, давайте зробимо цю гру кращою. Якщо ви теж втомилися від ботів, ставте лайк цьому відео і пишіть у коментарях, як саме боретеся з ними ви. І не забудьте підписатися, щоб залишатися в курсі всіх новин про Throne and Liberty. Граємо чесно, весело і без ботів. Дякую вам за перегляд, бажаю хорошої гри та успіху!